Дякуємо вам!
За любов до рідної мови.
За вашу неоцінену працю з нами, відданість, турботу про наш розвиток та ще у віру у власні можливості.
Дякую за те, що допомогли влаштуватися у житті та якось пройти найскладніший етап у житті, напевно.
Дякуємо, пані Ганно, за роботу над нами та прекрасні спогади, які хочеться тільки примножувати.
Дякуємо, пані Ганно, за турботу та об'єднання нас всіх, не дивлячись на те, які ми всі різні.
За те, що завжди знаходили потрібні кожному слова, знали, як допомогти, і за те, що постійно вигадували для нас щось нове.
Пані Ганно, дякуємо вам за безсонні ночі, за віру в нас. Ви завжди підтримували та були поруч у найважчі моменти.
Дякуємо за невтомну доброту, довіру і любов, навіть коли ви на метлі.
Дякую, пані Ганно, за те, що допомогли мені перевчити українську мову, за те, що вам не було байдуже, і за те, що ви давали окремі завдання на уроках. Дійсно допомогли і змінили ставлення до української цілком.
Дякуємо, пані Ганно, за ваше тепло.
Спасибо вам за все. Ну что, пора прощаться.